Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Провів телефонну розмову з Верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі та командувачем З С США в Європі генералом Крістофером Каволі. Необхідність посилення протиповітряної оборони, в тому числі за допомогою винищувачів F шістнадцять, та збільшення кількості боєприпасів, були ключовими темами нашого діалогу. Обговорили важливість продовження спільної роботи щодо обслуговування та ремонту військової техніки. Також розповів про кількісний та якісний склад нашого війська і про ініціативу посилення української морської піхоти за рахунок створення нових бригад. Домовилися з генералом Каволі і надалі активно взаємодіяти задля зміцнення обороноздатності України. Дякую партнерам за підтримку та допомогу. Разом до перемоги!
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, four-star General Valerii Zaluzhnyi.
I had a telephone conversation with NATO Supreme Allied Commander Europe and Commander U S European Command General Christopher Cavoli. The need for air defense augmentation, including F sixteen fighters, and an increase in the ammunition amount were the main topics of our dialogue. We discussed the importance of continuing shared work in maintaining and repairing materiel. I also told him about the quantitative and qualitative composition of our troops and the initiative of reinforcement of Ukrainian Marines by the creation of new brigades. We agreed with General Cavoli to cooperate actively further on in order to facilitate Ukrainian defense posture. I'm grateful to the partners for their support and assistance. Together to the victory.